Так, всім привіт з гаража. І знову у нас сапа. Хід сезону. На дворі зараз саме час для неї. Так як в мене от з ленточної пилорами вже кінчилися. Попробуємо зробити з більш доступного матеріалу, такого як от така от пилка. Можна з ножовки, можна з такої от пилки, тут метал теж ще радянський, е, крепкий, прокаляний, добрий. Взяв я, начну з держака, взяв я от е, з кроваті трубку, зняв два міліметри. От така от вона глибини зробилася. Кого немає, можна просто обрізати. Потім тут на трубці зробимо, виріжемо конус такий, ну, треугольничок такий. І зіб'ємо докупи, щоб було на конус, щоб забивати держака. Ну, а потім будемо різати цю от техніку. Так, це от обрізаємо на десять сантиметрів. Тут є всередині такий шовчик. По ньому проводимо центральну лінію і півтора сантиметра, два сантиметра до краю не дорізаємо. Ну і по сантиметру сюди, по сантиметру сюди. Можна трошки менше, кому який конус. Тут не столь уж важно воно все. От. Розрізаємо, і в нас виходить ось таке от. І потім його просто докупи резиновим молоточком підбиваємо і зварюємо. Так, ну такі от получилися в мене два штучки. О, прийшлося дорізати до кінця, так як воно тут починає ломати. І якщо от десь щось нерівно врізали, тут появляються ось такі от отвори, ну цей сваркою там можна перетягнути, він тут не дуже е, великий, то просто болгаркою ще раз, збили до кубки ще раз. І все, і от таке от виходить. Потім підрихтується ще трошки, як вже сваркою причепиться. І на цьому буде все. Тепер будемо починати різати сюди. Ось це от. Я хочу оставити ці зуби на другій стороні сапки. Тому я буду тут вирізати разом з зубами. Ширина його три сантиметри, довжина в зависимості від вашої ширини. Якщо у вас е, сапа має бути, ну так, е, вісімнадцять сантиметрів, ну давайте двадцять. Сапа має бути от звідси сюди двадцять, тут додаєте два плюс сім, два по сім. Це буде чотирнадцять, двадцять і чотирнадцять, це буде тридцять чотири. тридцять п'ять можете робити, різати свободно. Так як потім чуть-чуть тут при загибах воно ці дві сторони можуть бути одна чуть довша, одна чуть менша, зробите собі запас. Отаке от все. Зараз тридцятку полосу, під полосу проведу лінію, щоб не морочитися, не мірятися, і буду різати. І ще пару слів про ось ці от загиби. Ці загиби це залежить від бур'яна. Якщо ви розчитуєте е, сапати дрібненький бур'ян, вони можуть бути не більше п'яти сантиметрів. Якщо великий такий, ну більший вже, то можна до вісьми сантиметрів його робити. Ось ці от загиби. Для того, щоб воно проходило в цю рамку, як всередину. Отут от буде трубка ось така, і щоб в цю рамку бур'ян проходив свободно, щоб він не зачіплювався. Бо якщо ви зробите, допустимо, менше, понімає, там матеріалу нема, е, сапу хочеться ширшу, думаєте, а чому би не зробити ось так. Е, ось так от бур'ян проходити не буде. Просто він буде тут зачіплюватися, будете витрасати його, будуть одні проблеми. Так що отак от ці загиби. Так, вийшло в мене дві ось таких от полоски. Е, зуби я оставлю, вони будуть з другої сторони. Ну, там може якусь грудку розбити там, або щось зашкрабати. Ну, таке ноу-хау, хай буде. Е, старатися різати оцю от кромку рівну, так як е, вона буде заточуватися і буде ця сторона сапатися. Оце от, що підгоріло, воно знімається на наждаку з водичкою, чуть-чуть рівнесенько тако пройтися і все. Е, різати. Різати. От болгарка. От болгарка.
Проводите, значите, значите по лінії, а потім болгарку надрізаєте край і запускаєте. Бо коли зверху тільки по цьому йти, то воно синіє і темніє, і береться цей метал дуже тяжко. А коли запускаєте болгарку, ріжете типа по глибше, то воно тоді добре йде і бігом. Ось таке от. Ну все, буду зараз це все обчухувати, значити. Так, тепер розмітка. В зависимості від того, яку вам довжину треба, ви своє це все ділите пополам. І отут мені треба двадцять. Я беру звідси сюди десять, звідси сюди десять і провожу чорточки. І так само тут. Тут мені треба вісімнадцять. От, я беру дев'ять сюди, дев'ять сюди. От краї такі. І от краї тут теж от, по лінії. Ну, от так от. А середина, ну, тут, я думаю, міліметри ролі не грають. Плюс-мінус там пів міліметра, це не страшно. Все, тепер беремо газовий балончик, прогріваємо це все і загинаємо. Так, тепер на тисках ставимо сім сантиметрів, відміряємо від вугла, ставимо полоску. Е, можна відсчитати ще такий варіант. Тут а от шість зубів з цієї сторони, шість зубів з цієї сторони. Воно виходить е, однаково. <clears throat> Якщо робите просто полосу, просто полосу, то тоді можна чуть-чуть на наждакові таку, можна е, цей, зробити наждачком чуть-чуть меточку таку. Ну все, тепер от газ-балон і погнали. Прогріваємо і вигинаємо. От полоска і по полосці. Прогріваємо до червоного.
Цей метал непоганий, добре при нагріванні гнеться. При нагріванні добре гнеться. Обережно з вогнем, коли ставите балончик, щоб не направляти його десь на що-небудь, щоб не спалити. Бо тому що тут треба все робити бігом. От так от раз. Поставили, направили його. І тут по полосі піджали тисками і загнули. Не бачу ті тиски, паршиво видно, ага, от воно. І загнули. От таке от получається. От таке от получається. І сразу же його в воду, у мене там вода трошки далековато. Сразу же його охлаждати, щоб воно не відпустилося. Ну, от таке, чуть-чуть там ще підігнути, прогріти. Ну і так само другу сторону, не буду напрягати. Таке от. Зараз позагинаю. Так, ну і тепер вирізаємо трубку. Трубка ось така, от два зарези. Якраз так, щоб вони от заходили. Через камеру не бачу ні. О, от так от вони заходять. Це ми обваруємо акуратно, помаленьку на великому токові такими маленькими ривочками, прифаточками такими. От. Ну і тут зубчики удалили, вони тут по боках не потрібні. Треба, щоб проходило, бур'ян, щоб проходив. І все, це от приварюємо сюди. І ручечку приблизно під ось таким от, той воно не так, тако. Ні, сюди. Під ось, да. Під ось таким от вуглом приблизно. От. Ручечку підварюємо сюди.
Ну і така от сапка получається. Це заточуємо, заточуємо з цієї сторони все. Так як з середини це нереально зробити і потім підточити. Ну, допустим, зараз ще можна, а потім підточити нічого не вийде. Тоді заточка тут йде поверху. І все, і от така от сапка. Тут отвір під шурупик. І все. Ну все, це зараз все дороблю. Покажу результат. Так, ну от получилося дві ось таких от сапки. Тепер це все окультурити, наточити і покрасити. Все, одна більша двадцять сантиметрів, друга менша вісімнадцять сантиметрів. От такі. Ще зробив заготовку на третю. Ну, це вже буде потім десь. Все, тепер окультуруємо, обрізаємо, обрізаємо краї. Це все зачищаємо і наточуємо. І красимо. Так, ну така от в мене сапка получилася одна, а друга там ще сохне. Покрашена. От така от, такий от угол наклона її. Ну і от моя фасолька. Междуряддя я пройшов просапувачем, там я не знаю, або відео закину. В общем, відео є, або закину зараз, або чуть пізніше, але просапувач буде теж. Ну, таке от поле. Ну і одною рукою покажу, як воно працює. От, от, допустим, під самим кущом, вугликом. Оп, і все. І пішов. Одною рукою трохи неудобно. Сапка гребе. От. О. Під самим кущом. Невдобно знімати і одною рукою работати. От видно під кущом. Під кущом. Оп, вирізав, оп, вирізав.
Ну і якось так от. Буквально минута, метрів чотири вже готово. В общем, кого є можливість, робіть, пробуйте, не пожалієте. Ну, все, на цьому буду цей проект закривати. Всім гарного часу суток. До нових зустрічей в гаражі. Все, всім пока. Миру, удачі, щастя, добра.